427 день в Канаді, 14.08.24. Сьогодні середа, гарна середа, сонна середа. Я не знаю, чого міняється погода. І я сьогодні такий сонненький, в'ялий, навіть в обід ще одну каву зробив собі. І навіть сьогодні ледве встав. <laughs> Ледве прокинувся, хоча вчора пішов десь по 11 спати. Швидше. Швидше, не по 12. Нормально зібрався. Зранку кава. Ні, першим ділом я оглянув ці компактори, смітники, де пресується це все. Не працювало, я запустив і запрацювало. Ну, воно так працює, просто треба тримати під контролем. Може бути і старий оцей датчик, сенсор. Працює. Так що все запустив, пішов попив кави, оглянув, подивились ми заявочки, появились нові заявочки. І це все ми позакривали. Була там і лампочка на балконі, dishwasher я поміняв сам. Алекса відправив фарбувати і поставив новий dishwasher. Сам щось мені не. А, батарея в мене розрядилась в шуруповерті, треба поставити на зарядку, але це вже, блін. Пасувало би сьогодні поставити. Подивлюсь, може, вечором схожу, поставлю. Далі, далі. День нескладний. В тракторі. Тепер у нас працює новий працівник, на тому тракторі їздить, і де є оцей гачок, він знизу тримається. І він вирвався, вигнувся, мені треба його буде закріпити зверху. Я вже придумав як. Це зроблю вже завтра. Може, так, завтра я піду собі забавлю з тим, зроблю йому нормально, бо воно там виламається наступного разу знову. Треба зробити міцніше. Тож я це перероблю. І все, дуже коротенький день, нічого такого. Знайшов я, з одного цікавого, знайшов я стелажі. Стелажі, по-моєму, на 5 поличок. Нижня, чи там 4. Класні пластикові, 20 доларів штука. Вони реально хороші, дорогі, вони так і коштують. Я перешарив весь інтернет, дешевше не буде. Вони розбірні, і один в мене такий є. Один в мене такий є, я знайшов <laughs> на вулиці. І цей. Забрав його, і він мені дуже сподобався. Мені треба ще, щоб складати всяке моє барахло гарненько по поличкам. Я домовився, щоб його забрати, але може, вдасться сьогодні забрати. Може, сьогодні вдасться забрати, подивимося. 4 стелажа по 20 доларів. Мені треба їх поставити в себе гарненько на четвертому, тоді буде порядок, бо там, ну, безпорядок, мені не вистачає якраз такої штуки. І все тепер буде краще.
Далі, сьогодні протікала вода. Leak. Приїхали майстри ремонтувати. У нас вже давно там труба протікає. І вони сьогодні тільки зібралися це робити, в них було по плану. Вони приїхали, перекрили воду в будинку, а офіс забув повідомити мешканців. І вони, я не знаю, може, їм не доповідомили. Ну, суть того, що мешканці почали кіпішувати, що це за приколи, нема гарячої води. А там серйозна така поломка, величезне коліно з такими змішувачами, серйозно. Лінія рециркуляції води. І от вони це все вирізали, пішли на вулицю, собі там все поспаювали, багато часу зайняло. О, скинули мені адресу. Скинули мені адресу, де ці стелажі. Сподіваюся, заберу. Бо я побачив їх і трошечки засумнівався, так 50 на 50, ну 20 доларів за штуку. Це вчора їх знайшов, а сьогодні я дивлюсь, вже pending, вони відкладені для когось, ніби хтось зараз має приїхати забрати. Я написав повідомлення, якщо не заберуть, я перший в черзі. Гроші скидаю наперед. Але вони хочуть готівку, тож теж нормально. Готівка є, я сфоткав готівку, 80 доларів і скинув, так що вони вже чекають на мене. Далі, далі. І, ну, був кіпіш трошечки, але нічого, вони зробили, все нормально, закінчили роботу, всі задоволені. Одна була заявочка від китайців, вони заїхали новоприбулі, і вони ще не знають, що там і як. І кажуть, подзвонили в офіс, у нас синя вода в квартирі. Я думаю, що за прикол? Кажу, та нема в нас такого. Офіс подзвонив назад, ні-ні-ні, синя вода. А то тут в Tower B зі мною, в моїй вежі, тут де я живу, а я якраз зробив в себе вдома в квартирі замок в туалет. У мене не закривалось, ну мені тут фактично і не треба закривати двері в туалет на замочок, але воно вже не працює, якось воно не по феншую треба зробити. Зремонтував і піднявся наверх до них, і вони цей. Я, маєте стаканчик прозорий скляний? Дали мені, я набрав: одна вода, чиста, гаряча, холодна, чиста, прозора. Ну, а вона каже: йдіть ти сюди, подивишся в ванну. Я дивлюсь в ванну. Ну, вона не чисто біла, набрала повну ванну води. І, ну, видно, відтінок такий голубоватий. Бо вони ж дають хімію, хлорку. Я кажу, йдемте на кухню. Я набрав на кухні воду з крана і кажу, понюхайте. Вона понюхала, я кажу, от хлоркою трошечки віддає, от такою хіматурою, чуть-чуть. Бо вони її очищають від всяких бактерій. Пояснив їм, вона каже, а от чому мені волосся випадає, китаянка. <laughs> Я кажу, ні, ну тут в Калгарі така вода, нічого не зробиш. Фільтр, є фільтр, ми користуємося фільтрами. От, до речі, забув їй запропонувати фільтр для душа. Є фільтри, така болванка, і там фільтри всередину вставляються, воно розкручується, там вставляється фільтр. Не знаю, який він вугільний, який він там є, але він воду трошечки пом'якшує.
Тож можна користуватися, бо тут вода важка, кам'яна. До речі, можна поставити собі такий фільтр. Цікаво. У мене фільтр такий є просто. <laughs> Фільтр є і запаски навіть до нього є. Поставлю. Why not? Треба поставити. От. І все. Яка година? 41. Треба збиратися до школи. У мене сьогодні тест знов. Тож таке. Добре, все. Па-па.